тринадцятого грудня – День різдвяного светра. В цей день ми можемо бачити все більше людей в таких светрах. Різдвяні светри можуть бути різного кольору, а посередині будь-який малюнок, наприклад, олені, ялинки, сніговик тощо. Та різдвяний светр – це не тільки тепла річ, а ще й можливість зробити малюнок або аплікацію. Пропоную зробити аплікацію різдвяного светра зі сніговиком. Ось такий. Для цього потрібно кольоровий та білий папір, олівець, чорний фломастер, ножиці, клей та заготовки для сніговика. Три різних за розміром кружечки, шляпа з чорного, чорного кольору, смужечки для прикрашення светра і для шарфика. Для цього ми беремо червоний папір, перегинаємо так навпіл, малюємо силует светра, потім ножицями вирізаємо і викладаємо. Тепер беремо самий великий кружечок білий, перегинаємо навпіл, відрізаємо і прикладаємо донизу светра. Ось так. Приклеюємо за розміром, ось так. І самий менший. Тепер прикладаємо шляпу, чорним фломастером малюємо очі, ротик, носик, ротик трошки наведемо, Тепер шарфик пов'яжемо. Приклеїмо кайму до светра, це вниз, це горловина, на рукава манжети. А тепер чорним фломастером домалюємо йому отакі гілочки. Ось у нас і вийшов різдвяний светр. Бажаю вам успіхів!